Всім привіт! Всі знають мою любов до желейних цукерок Haribo. Але щоб не бути упередженим, я знайшов 10 різних виробників желейних медведиків. Тому зараз зроблю свій топ-5. Поїхали! І почнемо з еталону, з Haribo. Ну, це я вважаю, що вони еталон. Як це насправді, не знаю, можливо, там знайду смачніші. Коротше, просто самі звичайні медведики Haribo. Оцінимо ми тут ФСС. <laughs> Форма, смак і склад. <laughs> Трясся, вони не відкриваються. <clears throat> Зараз. Секундочку, все нормально. Так, це просто, знаєш, зараз мрія дитинства. Купа желейних ведмедиків. І все. Форма. Ну, вони схожі на ведмедиків, якщо дуже добре придивлятись до цього. Я покажу сюди. Різнокольорові, я так розумію, що кожен відповідає за свій смак. Ананас, лимон, яблуко, апельсин і щось типу схоже на малину з полуницею. Поїхали. Форма. Окей, 10 з 10 схожі на медведики, всі рівненькі, всі гарненькі, всі красивенькі, напівпрозорі.
Ведмедики.
А я що кажу?
Медведики.
А як?
Ведмедики.
А я?
Ведмідь, а не медвідь.
Ведмедики. Трясся ведмедикам. Гарні, прозорі, симпатичні ведмедики. Їмо зеленого. Почнемо з голови. М'який. Має насичений смак. Легко, приємно жується. Мені подобається. Давайте ще якісь спробуємо, просто мені.
Ти просто їх любиш.
Просто поїм. Подобається. Супер, смачно, насичено і не віддає якоюсь прямо такою відразливою хімозою. Смак 10 з 10. Але що стосується складу. На 100 грамів тут йде 46 грамів цукру. 77 вуглеводів, з них 46 грамів цукру. Ну, це менше, ніж 50, і я вам скажу, просто я це вангую, що це ще норм, це адекватно. Але так, знайте, що ви їсте ведмедиків, і тут дофігіще цукру всередині. А що я поставив? Коротше, я тут ставлю 3 десятки. І коштували вони 42 гривні 90 копійок. Ще непогано, але це купив в магазині. Якщо купити в магазині, які продають всілякі такі дивні, типа імпортні смаколики, то там будуть 60, 70 і...
Наступна упаковка ведмедиків, які називаються Фрюхт, Бьорхен.
Fruchtbärchen.
Моя німецька ще гірша, ніж англійська. Так, о, ну слухай, вони вже відкриваються, але так. Ніфіга собі, мені це не потрібно. Відразу скажу, що вони супер насичено зараз пахнуть. Прям дали от цим <laughs> ведмежим запахом тобі в носа. Ну, а це ведмедики? Вони пахнуть? Це що? Ведмежий запах. Ведмедики ці схожі на ведмедиків, але з вухами прям такими великими. І так, вони прям більше схожі на ведмедиків, ніж Haribo, мені здається.
Значить, Haribo 9 з 10 за форму.
Да, Haribo 9 з 10, але вони більше схожі на коалу на якусь. Тут нема коали, не написано? Ні. Тут лише щасливі кислотні ведмедики. З їхнім щасливим життям, без турбот, тому що вони де? Правильно, не в Росії. <laughs>
Ми теж не вражці, але давай хавай.
Да, жовтий. Вони вже твердіші, прям значно твердіші, ніж Haribo. Фігня в тому, що вони мають це напилення. Я не знаю, якесь таке крохмалисте. І воно в тебе в роті, і це не дуже приємно. Кольори всі такі, як і в Haribo, помаранчевий, червоний, зелений, і навіть є один прозорий. Це для тебе.
Ну, вони не прозорі. Якщо порівняти з Haribo, то вони не прозорі.
Вони тверді, не такі насичені по смаку. Ну і на вигляд такі трішки підгулявші ніби. Ну, вони не симпатичні. І коли я його з'їв, в мене в роті зараз повний рот крохмалу. Його тут не видно, але повірте на слово, <laughs> я зараз сижу і в мене просто, як це, мікродисперсні часточки чогось в роті.
Неїжко, не випендрюйся.
Вимовив слово <laughs> не випендрюйся. За смак я їм поставлю 6 з 10. Не comfortable вони по смаку. І що ще? Склад. Скільки у них цукру тут? 51 грам. Більше, ніж в Haribo, але не критично, наскільки там, на 3-4. Коротше, до 5. Окей, по складу я можу поставити 9, тому що гірше, ніж в Haribo, чисто по тому, що в них більше цукру. Більше цукру для мене це гірше. Але, а скільки вони коштують?
85 гривень.
85 гривень. А, так почекай, тут 85 гривень за 250 грамів.
Це багато.
Тобто це, типу, дішманські ведмедики якісь.
Ну, це нормально, да, класно.
А, ну тоді, блін, <laughs> непогано прям. Але ні, мені не подобається. Наступна. Називаються Bebeto. І чимось вони мені схожі на Рошено. Де це?
О, є якась схожість?
Щось. Да, ну.
Напис. І хто в кого тирив, як то кажуть. Бебете, ну, уяви, тут написано Росхен. Ну, типу, як Рошен англійською пишеться.
Да.
Ну, просто, ну, пісня була. Вони дуже насичені по кольору, дуже різкий запах мають і, ну, вони м'які і дуже схожі на Haribo, але на збільшену версію. От якщо взяти цей, я сподіваюся, це буде видно, і взяти цей, то вони дуже схожі. Але цей ніби старший розкормлений брат, якого в сім'ї люблять більше. Сподіваюсь, на смак він такий же самий.
Ну, схожі на ведмедиків?
Да, схожі? На ведмедиків схожі. Ну, я поставлю їм 9. <laughs> Чисто тут трішки упороті ведмедики по мордочці. Ніби миша, яка зранку хоче їсти. М'який? Не такий класний смак, як Haribo.
Тобі що, Haribo заплатили?
Але непогано, це дуже наближено.
М?
Не такі прозорі, збільшені. Не, ну, я так скажу, як Haribo, але по мінус 2 бали. Ну, але непогано. Ну, да. По 8 балів я б їм поставив. Що ви, Bebeto, скільки цукру набебехали сюди? А, 50 грамів. Окей.
Стандарт. Ну, плюс-мінус.
Стандарт. Тоді оцінка така сама, як і минулим за цукор. <laughs> Я знаю, чим займусь сьогодні ввечері.
Будеш вибирати звідти Haribo?
Да. <laughs> Чисто такі, ні, оце точно Haribo. Fruit-tella, да?
І коштувало Bebeto 23,90.
Бебети за 23,90? Ну, слухай, за 23,90 непогані бебети, я вам скажу. Ще, ну, їсти можна. Прям, ну, прям норм. Дешевше, ніж Haribo, а смак дуже наближений. Fruit-tella Beers. Так, з фруктовим соком написано. Натуральний колір, натуральний смак, без глютену. І якісь дуже, <laughs> як це українською, граньоні ведмедики. І знову ця біда, що воно ніфіга не відкривається. О, божечки, кошечки. А це схоже на ведмедиків, <laughs> які відкисали в ванній. Чисто їх забули в тазіку з водою, вони такі оп, набухли, стали менш насичено кольоровими. Пахне це також супер якимись парфумами на розлив.
Хімозно, да?
Да, щось дуже прям так. Так, чисто, ну, на ведмеді вони схожі. За це, ну, окей. Ну, я тут можу поставити 10, це, ну, це ведмідь, добре. Але це такий прозорий, нещасний, бліденький ведмідь, який з п'ячки вийшов з тої, блін, їсти хоче.
<laughs> Я просто не буду вдаватись в подробності, що у ведмедів після спячки буває. Давайте йому 8 поставимо, він мені не подобається. І ще в нього дивні бульбашки всередині якісь. Так, смак.
Взагалі не Харібо. Я по твоєму обличчю бачу, що
Відео називається «Неїжко там 15 хвилин», <laughs> каже Харібо.
нахвалює Харібо.
Бо що? Бо Харібо заплатили.
Ні.
Запах в них дуже хімозний, але смак ну, якось не дотягує. Дуже воно ніби якось розбавлене і більше кисле, ніж якесь ароматне. Коротше.
6?
Да. 6. І що по цукру в нас? Вуглеводи 73, в тому числі цукру 50. Ну тут стандарт. Така сама стандартна оцінка і буде. Оцей чудовий пакуночок, ви не бачите, <laughs> з якого це магазину, тому що це з мармеладного кота. І вони мені запропонували покласти не в звичайний цей паперовий пакетик з їх логотипом, де кіт, якому вибили око десь, а в такий прозорий з бантиком. Кажу, давайте мені для відосику це буде краще. Ну, я їм не сказав про відосик, звісно. Вони це зараз побачать і такі, ага, це він нас взяв для відосику. А може і не побачить. Так, бантик, окей.
Ну, вони ж, напевно, спеціально для тебе зробили цукерки краще, ніж завжди продають, бо для огляду проплачено реклама мармеладного кота.
Так. Там ціла бочка була цукерок, і все для мене.
І все для тебе? Оце сервіс.
Ну, чисто бочка, на якій написано «Неїжко». І типу...
Не жири, да, тільки йому продаємо.
Ну, вони ж взагалі закуповують, вони самі не виготовлюють, я думаю.
Думаєш?
Та, звісно, ну це...
Вау, а я думала, в них підсобки, там желейне виробництво. Звичайно, я знаю, що вони закуповують. Давай хавай. Схоже на ведмедиків.
Напишіть в коментарях, що вона виділується тут. Да, схоже на ведмедиків. Окей, прям, ого, це ведмедики з великою головою, прям як Неїжко. Да, ні, цей поганий, він прозорий такий. А кольори, блін, ну, невже не можна ведмедики придумати якийсь типа смак? Ну, не ананас, полуниця, апельсин, лимон і яблуко.
А з вушної сірки, да, як у Гаррі Поттері, пам'ятаєш, там були...
А є Джелі Белі ж такі, оці, Джелі Белі.
Я знаю, я їх, до речі, хавала. Ну да, боби оці, і я їла їх.
А мені і погані норм були там, я не знаю. <laughs> Я чисто не побачив різниці.
<laughs> Там зі смаком блювотиння.
<laughs> Да, мені зайшло як різне просто. От такий ведмедик з великою головою, щоб було легко відкушувати йому голову. Тверді. Тверді, ніби вони підсохли трішки. Можливо, тому що вони всі лежать на відкритих бочках, вони там сохнуть.
Накривайте.
А ще пилом припадають, до речі. Ну, слухай. Непогано. Але тверді. За форму ведмедиків, ну, тут 10. Насичені, гарні, щільні і схожі на ведмедиків. Щодо смаку, мені не вистачає трішки. Чого мені зараз? Я не розібрався. Ну, непогано. Непогано. Мені подобається, і це не скажу, що наближено до Haribo. Все-таки тут якісь інші ароматизатори та смакові добавки додані. Ну, я можу їм поставити 9. Як на диво, ну, це not bad. Але 89 гривень за 100 грамів. Ну, у них середня ціна, типу, за все йде. І, типу, блін, 89 за 100 грамів ведмедиків. Якщо ти можеш взяти, ну, добре, 250, за скільки там гривень було, ви пам'ятаєте, я забувся вже. Але, блін, 89 за 100 грамів. Оця штучка, оця, мені 89 гривень. За смак 9, за склад я не можу нічого поставити, тому що я його не знаю просто. Ось і все, його там немає. А, ні. Ні,
Немає. То я подивилась вже.
я знайшов.
Не знайшов.
Угу.
Не знайшов.
На бочці написано.
Да. Що?
Виробник Candy Plus, Чехія. Склад желатин і натуральний сік. Все. Що, спробуємо оцей.
Pedro, давай Pedro, я їх люблю.
Який Pedro Roshen я хотів сказати.
О, я пішла.
Хоча Roshen, може, це і теж частково Педро.
Погукаєш коли.
<laughs>
Та що ти мене Ні.
Roshen це Петро. <laughs> Диви, є Петро, а є Петро. <laughs> Ні?
Ні, Pedro класні.
Педро.
Ну, і ти полюбиш Haribo, а я оце люблю аналог Pedro, тому що вони дешеві. І по знижці часто були там в метро, ще десь я брала, коротше, колись.
Педро 46 грамів має цукру на 73 грами вуглеводів.
Непогано.
Це непогано. Відразу туди 10 полетить.
Угу. Якщо тобі ще й по смаку сподобається.
Так. Ого. Ого! Оце занюхнув ведмедика.
А пахне як!
Так. Слухай.
Один-один з Haribo, чи що?
<laughs> Один-один з мармеладним котом. Це просто однакові цукерки. Це Педро. Це Педро, познайомтесь, а це мармеладний кіт.
А ну спробуємо, ну.
Ти, ну, різницю бачиш?
Форма може одна. Ну, так трошки в кольорі бачу, але давай.
В кольорі, тому що ці підсохли просто, я думаю.
Да, і вигоріли.
Почекай, почекай. Ми тут провели розслідування невеличке і написано, що робить їх Candy Plus Чехія. Це одні й ті самі цукерки, які в мармеладному коті. Але в упакуванні вони не підсушені, вони м'якенькі, вони тянуться. Диви, як того ведмедика можна розтягнути.
М'який ведмедик смачніше. Отак один в один просто.
Тому тут більша оцінка буде, тому що вони м'якіші.
Да. Я поставлю на один бал більше, ніж тим просто.
Тоді 10 з 10 все. Форма, смак, хімозність. Ну, скажи, непогані. От.
А скільки Pedro коштують? 26,40 за 80 гривень.
Гривень, грам.
За 80 грам. 26. Ну, 27 гривень, коротше. 27 гривень за 80 грамів. Тобто, ну, 30 чимось буде за 100 грамів. Це наскільки дешевше, ніж 89 гривень за 100 грамів купити їх в мармеладному коті.
Завтра мармеладний кіт закриється.
Блін, мені здається, зламав всю схему просто.
Вбиваємо бізнес людям.
Після Pedro переходимо до Петро, до Roshen, до ведмедиків з назвою Ямі Гамі.
Оригінальний.
Але давай по цукру відразу глянемо. По цукру. Увага! Увага! Це не повітряна тривога. Це тривога мармеладних ведмедиків. 75 грамів вуглеводів, з яких 71,8 це цукор. Тобто на це упакування, ну, то 70 грамів. Якщо це було б 100 грамів, тут було б 71 грам цукру. Це дохеріще просто.
Ну, це цукровий діабет в пакетику. <laughs> Ну просто жесть. Це дуже багато.
Типу, тобі і діабет, і тобі і діабет, всім трошки.
Петро дуже щедрий.
Да. Ну це, звісно, 70... Це в Кока-Колі стільки немає. Ну, типу...
Так, це дуже багато.
А! Насичений хімозний запах, як, в принципі, в багатьох ведмедиках. Так. Ну, слухай, на вигляд це дуже милі ведмедики. Тут немає вже супер великої голови або супер чогось іншого. Гарні, навіть рівномірні ведмедики. Непогано. Кольори, блін, ну, я просто дивлюсь 50 відтінків одного і того самого. Консистенція цукерки як дуже неприємний желатин, як неприємна желейка. Вона, на відміну від усіх, що я їв, просто оцей, навіть і оцей форм-фактор, як його правильно назвати, воно жахливе. Може, це так із-за того, що тут багато цукру, але, блін, це дуже несмачна желейка, як сама желейка. Не як смак там ароматизаторів, як сама желейка. Ні, ну, смак поганий, за цукор я поставлю
5.
3.
3.
70 <laughs> грамів цукру. Ну, типу, їх можна переплавити і варення з них варити потім. За смак я поставлю так само. Мені не подобається. Не подобається цей ароматизатор. Він майже не відчувається чомусь. Просто цей жахливий бризк мармеладки в тебе в роті. Але за форму, за привабливість я можу 10 поставити. Чому б ні?
26 99.
26,99.
Pedro.
Pedro. Петро проміняємо на Pedro. Trolli. Наступні в нас Trolli. Без глютену зате вони.
Та ти що, желейка без глютену?
<laughs>
Ух ти! Ого, які яскраві.
А чи...
Слухай, ти хотів інші кольори? На тобі інші кольори.
О, ну, слухай, мені здається, смаки ті самі, просто інші барвники тут додані.
Ну так.
Але це... Ого, який він насичено зелений. А цей не насичено фіолетовий. Цей колір схожий на волосся завуча в моїй школі. <laughs> В принципі, таке було. Я не знаю, чим керувалась та людина, але то її право. Дуже яскраві, гарні ведмедики. 10 з 10 колір відрізняється як мінімум від всіх інших конкурентів. Це вже якась рідкість у ведмежому світі цьому. Давайте цього зелененького. Та, прикол в тому, що тут написано класичні ведмедики. <laughs> Якщо що, класичні виглядають саме так. Це класика. Але я не розумію смак. Вони тверді, але смак майже ніякий. Оцей хімозність, оця фруктозність майже ніяка. З однієї сторони, це ніби і плюс, а ніби і не про ведмедиків. З них цукри 52. Окей, тут стандартна оцінка.
Вони майже такі ж по консистенції, як Roshen. Вони розпадаються.
Вони краще, але не набагато. В них немає смаку. Я відчуваю лише желатин, солодкість і все. Тому я поставлю погану оцінку.
Нуль.
0?
Боже, в нас перше нуль.
0?
Така бу.
0?
Ну, я спробувала, там немає смаку, справді.
Блін. Ну вони трішки... Вони, Roshen неприємні на цей, на консистенцію, а ці по смаку, ну, блін, це ніщо просто. Да, просто <laughs> я поставлю 0 чисто тому, що люди ще не бачили на 0 мою оціночку, яка ось тут.
Ні, вони за смак, вони ну, типу, солодкі і все.
<laughs> Та, вони не смачні. Але вони гарні. Взяв на вагу ведмедиків в магазині. Ці коштують... А скільки ці коштували оті тролі?
Тролі?
Тут за 100 грамів... А, тут за кілограм ціна 259. За кілограм 25,90. Коротше, 26 гривень за кілограм.
Тролі коштували 46,99.
Скільки?
46, але там 100 грам.
Так. Що тут у нас?
Ведмежа експертиза.
Кенді Плюс. Я провела <laughs> дослідження.
Кенді Плюс? А я бачу, що вони дуже схожі.
Чехія.
Ну, типу, такі ж самі просто.
Чехія Кенді Плюс.
А скільки тут? 25 гривень за 100 грамів.
Тут 40 гривень за 158 грамів.
Ну, а за кілограм 200. Коротше, дешевше купити, ніж Pedro навіть в магазині на вагу, які роблять Candy Plus.
А м'якенькі?
Ну так, вони м'якіші, ніж в мармеладному коті. М'які. Як з упакування Pedro. Оцінки точно такі самі. Але дешевше. Фіналочка. Я залишив кислі на фіналку. Це ведмедики Haribo
Мої улюблені.
Sour. Sour. Sour.
Do you perfect English?
Sour. <laughs> Sour. <laughs> Так, вони кислі. Тому, щоб не вбити свої рецептори, я їх залишив на кінець.
Сука, бля.
Що по цукру? Що по цукру? Що по кислоті? По цукру 47. О, слухай, вони прям...
Тверді, да.
Ведмедик дятел.
Це обличчя задоволення, да?
Це екстаз. <laughs> Даже балакати не можу, повний рот слини. Це, вони тверді, але це смачні кислі ведмедики Haribo. 11 з 10.
58,80 коштувало.
Дофіга коштували, але я купив якраз в тому магазині, в якому всяка імпортна штука там. 7 з 10 за смак.
Ну, серйозно, тверді, важко жувати.
Але які з цих були кислі?
Ніякі, бо ти тільки ці взяв кислі. <laughs>
Я виправдання, я не знайшов тих кислих. І так, як і обіцяв, топ-5 желейних ведмедиків. На п'яте місце я поставив кислі Haribo, тому що вони, не знаю чому, затверді, але смачні. Прикольно. На четверте розмістив я фручте, ну, ви пам'ятаєте. Просто тут підкуповує ціна. За велике упакування, ну, досить такі невеликі гроші. На четвертому поставили Bebeto. Bebeto. <laughs> Чисто тому, що вони непогані. Прям навіть так норм. Якщо побачите, можете брати. На другому місці у нас Pedro, а точніше Candy Plus. Їх можна купити як на вагу, як в мармеладному коті, як в самого Pedro взяти. Непогано, прям гарні, добротні желейні ведмедики. Ну і на першому все одно в мене йдуть Haribo. Ні, не тому, що я люблю лише Haribo, і це прям, типу, А-бренд з світу желейних ведмедиків. Просто вони прикольні. Можеш там на дні подивитись, бачиш.
Ось і все. Їжте смачно, бо їжа — це смачно. І желейні ведмедики — це також смачно. Прикинь. І дивись попереднє відео, де ми, де я, а що я?
Бургери їв, господи.
Де я їв бургери. Так, і так, там непогане комбо бургерів за 900 гривень. Прям подивись. Угу.
Бувайте!
Бувайте!